Вітаю сердечно, шановне товариство. Це FreeStudio двадцять один крапка ком. Продовжуємо тему Little, a little, few, a few, much і many. Сьогодні much і many не буде, буде лише little, a little, few, a few. Це вправа з Голіцинського, сьоме видання, е, сто двадцять дев'ята вправа. І тут у нас знову супер завдання поставити все це в пробіли. Зробимо собі такий екскурс. Отже, little в даному випадку це мало. Це може бути ще маленький, але тут в такому значенні воно навряд чи буде. Причому це мало, коли в нас іменник не злічуваний, uncountable. Коли ми маємо a little, це трохи. І це теж вживається з незлічуваними, uncountable. Далі few – це мало, вже зі злічуваними іменниками, countable. Ну і відповідно a few – трохи, знову ж таки зі злічуваними іменниками. Тобто little пов'язано з few, а a little пов'язано з a few. Вони мають однакові варіанти перекладу, але з різними іменниками. Ну а тепер спробуємо розібратися, що від нас хочуть. Отже, there is щось там salad left in this bowl. У мисці залишилося трохи салату. Тут у нас буде little. В принципі, тут можна було сказати і a little, це теж було би вірно. Е, Залишилося трохи салату в мисці і залишилося мало салату в мисці. Але від нас, скоріш за все, тут хочуть мало. Тому що у нас немає підстав е, тут вживати a little. Ну, де ми доведемо, що там трохи лишилося? Ну, лишилося щось. Ну, не факт, що це трохи. А от що мало лишилося, це більш ймовірно. Далі в другому would you like і далі salad. І по ідеї тут має бути a little. Тобто хочеш трошки салату. От тут ми не можемо вже поставити little, тому що хочеш мало салату, ну якось ну зовсім не те. My doctor says it's good for my health. Е, мій лікар каже, що це добре для мого здоров'я. Далі третє. I have щось там money, so we can go to the cinema. Я маю трохи грошенят, тож ми можемо сходити в кіно. І тут знову буде a little. Пам'ятаємо, що money у нас не обчислюване, гроші не можна порахувати. Можна долари порахувати, можна юані порахувати. А от money порахувати не можна. Далі четверте. I have щось там money, so we cannot go to the cinema. У мене мало грошей, скоріш за все це мається на увазі, тож ми не можемо сходити в кіно. Тут дуже добре видно різницю, тому що коли в мене little мало, це недостатньо. А коли a little, це достатньо. Це не означає, що там е, велика кількість. Тобто нам вистачає. Далі п'яте. This girl works very щось там, that's why she knows nothing. Е, дівчинка працює дуже мало, напевно, ось тому вона нічого не знає. Тут little буде стояти дуже просто, тому що very ніколи в житті не, не вживається з a little. Very a little такого не буде.
Так само, як не буде very a few. А от very little і very few дуже навіть може бути. My mother gave us щось там apples and we were glad. Е, мама дала нам е, кілька яблучок, як так розумію, і ми були щасливі. Ну, я думаю, якщо мама б дала мало яблучок, ми не були б щасливі. А ми були щасливі, ну, видно, яблук нам вистачало. І яблука можна порахувати. Маємо це на увазі, тому тут буде a few. Ідемо далі. He did not like it at the camp. He had very щось там friends there. Йому не сподобалося в таборі, у нього там було дуже мало друзів. Знову very. А ми вже бачили, що very не вживається з a few і a little, тому тут буде few просто. Дуже мало друзів було. This lemon drink is sour. If you put щось там sugar in it, it will be sweeter. Е, Цей лимонний напій кислий. Якщо ти покладеш трохи цукру в нього, він буде солодший. І тут, е, по-перше, цукор не можна порахувати, значить, few відпадає. Тут буде або little, або a little. І якщо ти покладеш мало цукру і він буде солодший, це нелогічно. Тому тут, бистріш за все, буде трохи цукру. Тепер дев'яте. This lemon drink is sour. Цей лимонний напій кислий, знову все те саме, але е, дивимося, що в нас змінилося. If you put щось там lumps of sugar in it, it will be sweeter. Якщо ти покладеш кілька грудок цукру в нього, lumps of sugar, це грудки цукру, він буде солодший. Грудки цукру можна порахувати. Тому тут уже не буде little, хоча sugar нібито не обчислюване. Але тут ми не про sugar говоримо, ми про lumps of sugar говоримо. Ми говоримо про обчислюваний предмет. В нас не буде вже little, в нас буде або few, або a few. Ну, мало грудок цукру навряд чи зроблять мій напій солодшим, а от певна кількість грудок цукру або трохи можуть зробити його солодшим. Тому тут буде a few. Ось так це працює. Далі десяте. The hall was almost empty. There were very щось там people in it. Е, Зала була майже порожня. Дуже мало, напевно, людей там було. І в нас знову вимальовується very. Very в нас може бути або з little, або з few. People можна порахувати людей, тому тут буде few. Very few people. Одинадцяте. I cannot buy this expensive hat today. I have too щось там money. Money в нас вже було, ми вже знаємо, що або little, або a little тільки може бути. І е, далі в нас іще є одна цікава штука. У нас з'явилося too, занадто. А too це майже те саме very. Технічно це майже те саме, тому що воно не може бути перед a little або a few. Too a few або too a little такого не буде. А от too little я маю надто мало грошей. Ми ж не скажемо надто трохи грошей.
Тому тут буде little. Далі дванадцять. She left and returned in щось там minutes. Вона вийшла і повернулася за декілька хвилин. У нас фігурує слово "декілька", але насправді тут мало. Ну, ми просто не говоримо "за мало хвилин повернулася", це якось не звучить. Або за трохи хвилин, теж як варіант. Е, значить, е, за мало хвилин, ну, це зовсім щось нелогічно, тому тут буде за декілька хвилин. Отак буде правильніше казати. І відповідно тут буде a few. I think you can spare me Е, щось там time now. Я думаю, ти зможеш зекономити мені зараз час. Або трохи часу зекономити. Час не можна порахувати. Тут буде a little, трошки часу. Може, не так мало, але трошки. Е, Далі чотирнадцять. I'm sorry I haven't seen щось там plays by this author. Е, мені шкода, але я бачила п'єс цього автора. Ну, напевно, мало п'єс цього автора я бачила. Тому тут буде few, можна не сумніватися, бо якби a few трохи п'єс автора, то чого це я I'm sorry? Ось така цікава штука. Воно нібито не складне, але, ну, тим не менше, треба, перше, дуже уважно дивитися, який іменник у нас є, чи він обчислюваний, чи не обчислюваний. Іноді буває так, що в нас це можна порахувати, в англійській, це може бути запросто uncountable, він може бути незлічуваним, тому треба е, дивитися в словник, якщо сумніваємося, в цьому немає ніякого його гріха. Е, Далі, треба зважати на е, слова модифікатори, modifier и так звані, це very, too, всі ці слова, їх є багато насправді. So тут ще може бути. Вони всі, як правило, вживаються лише перед little і перед few. А от перед a little і a few у нас може бути quite, rather. Ось таке може стояти. Треба пам'ятати, що у цих е, little, few є свої улюблені modifier и. Тобто це прислівники, які характеризують в свою чергу от little, few, a little, a few і так далі. Отже, е, скріншот за посиланням в описі відео, е, посилання на книжку також в описі відео, посилання на теорію за темою також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.